Друзі, по питанню, чи варто брати шолом більшого розміру, якщо вам потрібно активні навушники припасувати до шолома типу MICH, тобто ну, з вушками. Я б більший би розмір би не рекомендував брати, тому що як би ви б його б не припасували, ви все рівно будете відчувати, що він більший, і будете постійно так от клювати носом ним. А, і, в принципі, на свій розмір реально припасувати активні навушники. Головна задача в чому, щоб у вас був шолом такого профілю і такий профіль самих навушників, щоб у вас мікрофон активного навушника виступав за профіль а, вушка шолома. Тоді навушники будуть працювати адекватно в плані передачі звуку. Якщо у вас буде отак от виходити, коли буде мікрофон е- припрятаний за вушком шолома, тоді е, про, просто краще використовувати звичайні там робочі навушники, ну, якщо, звісно, це під задачу там арти чи мінометчика, тобто коли вам не потрібні активні будуть. Тому головна задача, щоб отак от виглядав мікрофон. Це раз. І друге, бажано, щоб шолом е, був не з отаким підвісом, де є один величезний пад, який ви не зможете зняти, тому що вам потрібно буде трошечки зняти деякі пади, щоб у вас обруч навушників нормально заліз в шолом і вам не тиснув на голову. Тому такий пад, таку систему краще не використовувати. Треба брати систему, де можна буде знімати окремо пади, типу ось такого характеру. Так, або найкращий варіант це, звісно, отакого формату підвіс. Тобто, що вам потрібно зробити? Ви просто виймаєте е, один пад з боку, другий пад з іншого боку. Оці пади, ви їх розсуваєте на ширину е, обруча, і, відповідно, ви просто спочатку на голову одягаєте навушники, і потім шолом у вас чітко входить е, в ті місця, де у вас немає падів, і він вам, навушники вам не давлять обручем на вашу, на, на, ну, вам на голову. І тоді це буде працювати адекватно. Відповідно, вам краще обрати ще й навушники з більш вузьким профілем. Ну, грубо кажучи, там, наприклад, Impact Sport, вони трошки вужче за Walker's Razors. Вот. Або ж обрати взагалі з максимально а, тонким профілем, тоді воно лягає краще. Тільки не забувайте, що е, якщо ви там, наприклад, мінометчик чи артилерія, то такий максимально тонкий профіль, він вам не буде перекривати гарно звук. Тобто звук електронно він буде обрізатися, але чисто фізично він буде обрізати е, звук гірше, ніж, наприклад, імпакти ті самі, які можна просто навіть без інструменту просто розібрати і е, туди ще вкласти в оці полості, там, де є можливість, там, де, ну, підплати, да, грубо кажучи, накласти ще поролону звичайного, і тоді у вас буде на фізичному рівні, не на електронному, на фізичному рівні захист ще краще, ніж е, є в штатній е, комплектації.